Трендовий зимовий образ всього за п'ятсот гривень. Полетіли!
Що ти, Женьок, знайшов щось?
Да.
Трошечки на Оксану Марченко.
Блін, ну точно.
Не вистачає лише ось цих махнатих білих вушок.
Це не як ковйор дома.
Дешевше ми ніде не знайдемо.
Шапку-буханку я знайшла, а до нього ще треба максі пальто.
Будемо просто в кардиганах. От тобі три образи.
І, бляха, я знову забуваю, що в мене бюджет всього п'ятсот гривень. Ні, ну подивіться, який светрик, як його можна було не взяти, а?
вісімдесят п'ять гривень. двісті п'ятдесят гривень. Вайб цього випуску задала зібрати трендовий зимовий образ всього за п'ятсот гривень.
Що ти тупиш?
В смислі?
Молодець! Це той момент, коли заготовочка не працює.
Ми в секонд-хенді дев'яносто дев'ять гривень кілограм, і я гарантую вам, що ми зможемо зібрати з обмеженим бюджетом класний трендовий зимовий образ. Може навіть і не один, а декілька, а може і не може, а може точно. Коротше, тицяйте вподобайку, підписуйтесь на канал і погнали! Спойлер, знахідок буде купа, і це без жартів. Самі переконайтесь, якщо додивитесь це відео до кінця.
Ага, ага. Ми з Альпакою уважно слухаємо.
А зараз просто не можу втриматись, щоб не показати вам цей неймовірно красивий костюмчик. Всього за сто гривень. Клас! <laughs> Лише подивіться на цю в'язку, як зимовий сніжок. Дуже красиво. Не вистачає лише ось цих махнатих білих вушок і вуаля, образ готовий. Ну все, тепер я спокійна, вайб цього випуску задала, повертаємось до секонд-хенду.
Що ти смисляєш? Погнали, Женя, гай, гай.
Але спершу давайте декілька ключових трендів двадцять чотири двадцять п'ять. З головного це максимально затишні речі, об'ємні светри, кардигани, шарфики також залишаються в популярності, якби і не дивно, зима, якби. Довгі пальто, довжина максі. От щоб ти розумів, Жека, у мене всі мої пальто це ось до коліна. Бачиш, а я хочу таке максимально довге-довге, і в мене жодного такого немає.
До коліна чи по коліна?
Начинається. Ну ось.
Ну так це до. До це якщо знизу.
По коліна, нагнай будь.
Це чоботи може бути до коліна.
Також з актуального і в трендах у нас штучне хутро. До речі, практично майже весь подіум був завалений цими речами. Це пальто. До речі, для повсякдення навіть дуже файненько. Ну і, звісно, шкіряні речі. Це також і пальто, і спідниці, і штанці, типу все, що зі шкірою, теж, ну, типу, клас, круто. Я навіть в групі телеграм-каналі своєму плакалася, що я хочу довге максі пальто шкіряне або замші. От так от виглядає коричневе, от так. І чомусь комусь я можу знайти, а собі ні. Це ж закон підлості якийсь. Можливо, сьогодні мені пощастить і я знайду.
У мене погане перечуття.
Що у нас по кольорах? Кольори у нас мають бути максимально теплих відтінків. Це у нас беж, це у нас шоколадний, теракотовий. Отакі теплі кольори, вони допоможуть, ну якось зігрівають вони зимою насправді. Також у трендах і червоний. Хоча червоний щорічно в трендах, так? Скажи, тепер ви знаєте все. Сподіваюся, ця інформація допоможе створювати вам класні зимові образи. А ми давай погнали, погнали щось шукати.
Так, це дитяче. Ні, назад, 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 Женя, назад. Право, право.
Назад це штани.
Женя, це ліво.
О! Подиви, на який теракотовий светрик. Прикольний. Теплесенький, знаєш, такий приємний колір, теплий колір. Слухай, може, може ми з чимось його придумаємо?
Курва його знає, але я такого ще не бачив.
Знаєш, що я тобі пропоную? Давай ми візьмемо кілька варіантів речей, а потім спробуємо скомбінувати повноцінні образи.
Колір взагалі личить? Тому що от бежеві кольори, та, це мої кольори. Ні, не мої?
Ну, не знаю. Я ж не розбираюсь.
О! Ну, чорний, чорний він і в Африці, <laughs> чорний актуальний завжди вічно.
В Африці якраз реально чорний.
Женя.
А про колір треба казати.
Зараз також в трендах підпідняті горловини, як у цій кофтині. Ні, до речі, навіть дуже непогано. Але це не мій розмір, тому ми не розглядаємо. Вау! Подивися, який крутий кардиган. Кардигани, вони також зараз у нас актуальні. Подивися, чорний. Слухай, це віскоза і бавовна, тут точно натуральні тканини є. В... Що? п'ятдесят відсотків вовни? Дуже крутий кардиган, слухай, і він в ідеальному стані. Цікаво, скільки він заважить. Він такий важкенький, але він дуже крутий. Клас. Давай ідемо, зважимо. О, Боже, подивись. Ух ти, чорт! Подивись, який класний.
Ну, це я розумію на зиму, ну.
Вау!
В'язка крупна.
сімдесят п'ять гривень. Слухай, ну він майже кілограм.
Ну, зате тебе вітром не буде здувати.
Замість кирпича. Кардиган замість кирпича.
вісімдесят сім гривень. Надо брати.
Вже тоді виходить триста гривень тебе залишається.
триста. Але дешевше, <laughs> дешевше мені те не знайдемо.
Пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
А знаєш, що я тобі ще забула сказати? Про багатошаровість. Також актуальна багатошаровість, топи, сорочки поверх кофт, светри під жилети, комбінування різних тканин і текстур. Це не тільки стильно, а й теплесенько. Режим капуста, як каже Женя.
Знаєш, в твоєму випадку це не капуста, а цибуля.
В неї теж багато шарів, а я від неї плачу.
Чого? Женя! Я би, звісно ж, подивилася би собі якісь штанці вільветові, можливо, такі або шоколадного кольору. Але ж це не мій розмір, бачиш? О, диви, які класні джинсики. Слухай, прикольні.
Це ж джинси.
Да, це просто джинси, вони просто прикольні.
Бляха, я знову забуваю, що в мене бюджет всього п'ятсот гривень і я маю конкретно шукати якийсь, е, е, ну, типу, зимовий образ. І не звертати увагу на якісь інші речі. А це тяжко, Женя. То дуже тяжко.
Добре. Тепер ти поплач.
Вау! Це вау!
Бабушкин светр.
Які светри? Це, це кардиган, шоколадний кардиган, ти чо?
Тобто оце шоколадний.
Це шоколадний. За тканиною тут п'ятдесят п'ять відсотків котону.
Бавовна.
І зимою буде теплесенько і гарнесенько. Вау! Це у нас вовна. І він не закошлатений.
Чиясь шерсть.
Просто почистити, ну він, типу, він реально в ідеальному стані. Ну, сто відсотків шерсті.
Там видно, да, котяча шерсть.
Женя! Кардиганчики цієї зими дуже-дуже актуально, тому ми теж купуємо його. У нас вже що виходить? Два кардигани? Три. Три кардигани. Будемо просто в кардиганах. <laughs> От тобі три образи.
Багатошаровість.
Женя, що ти смієшся? Це не смішно. Ну, слухай, ну як його можна не взяти?
А, ну, давай я тобі покажу, як то.
Капздець.
Дай мені його, будь ласка.
Як його можна не взяти?
Да, отак от беремо його.
Ну, Женя!
Все.
Будеш?
сто відсотків вовни, звісно, я купую це.
Так.
Навіть не обговорюється.
п'ятсот гривень, да?
Прекращай!
Ну яка це зима? Ну ти серйозно? Ні, ну якщо це зима в Неаполь, ти в Неаполь збираєшся переїжджати?
Женечка,
До Неаполя, да?
Вау! Слухай, цей светрик ми сто відсотків купуємо. Подивися, по-перше, по-перше.
Він дуже брудний.
Та його попрати можна, Женя.
Випрати.
Смужка, вона актуальна завжди. І подивися на ці лимончики. Ну, круто! Ні! Ні! Ладно, треба обирати. Светрик ось цей я купую точно, тому що ну, кращого светра ми не знайшли. Кардиган з вовни ми купуємо сто відсотків. І ось цей шоколадний кардиган ми теж купуємо.
Ні, ну цей хоча б симпатичний.
а цей чим тобі не симпатичний?
А він такий самий, як той. Ну, типу, дві однакові речі.
Не такий, не такий, Женечка. Не такий.
Ну да, там гудзики є, там гудзиків нема.
Ми ще не знаємо, скільки це заважить. Може, воно тут все разом сто гривень. В сумі у нас вже сто п'ятдесят гривень. Нормально, у нас ще триста п'ятдесят є, гуляємо. Я ще, правда, пальто хотіла, <laughs> хотіла прикупити.
А, да, пальта вони важкі.
А може, ми не на вагу за фіксованою ціною на мінус дев'яносто потрапимо? Женя, ну ти ж не знаєш.
Мінус дев'яносто це навіть на Алясці нема.
<laughs> Перші знахідки є. Сподіваюся, в кінечному результаті у нас вийдуть класні образи, а поки погнали далі до наступного секонд-хенду.
Куди треба перти?
Ой, це що це за дитяча шубка? Ну прикольно! Зараз же ці принти, ну це ж круто! На якусь малечу. От чого дорослої такої немає? Ну прикольно. Так, любі мої, ми знаходимося в магазині Тюк, Київ, неподалік Академмістечка. Класний величезний магазин. І що мене здивувало, я думала, що у них мінус сімдесят, мінус вісімдесят, мінус п'ятдесят – це в останні дні завозу. А виявляється, от ми сьогодні приїхали в середу, та? А тут такі шалені знижки. Понятна справа, давай да що шукати, да що шукати, я вже, <laughs> я вже бачу, подивину, який класний светрик від Zara. Тут по-любому є вовна.
Ще й новесенький. Дивися, <laughs> ще навіть не гуляла, а вже знайшла.
двісті п'ятдесят гривень, мінус сімдесят, сімдесят п'ять гривень. Да? сімдесят п'ять гривень виходить.
Ну, десять відсотків це двадцять п'ять гривень, двадцять п'ять на сім.
сімдесят п'ять гривень, Женя, що ти тут? От? Я ж дочка математика.
Слухай, ти до сих пор думаєш?
Давай поки візьмемо, та, ось цей светрик, подивимось, що далі буде. О! Пам'ятаєш, я казала про штучне хутро? Подивися. До речі, актуально не лише максі-пальто, та можна і шубки міні, міні або максі довжини.
Ай поміряємо одразу. Просто цікаво, як воно виглядає. Норм? Що, серйозно? Де, де, де подивитися? Де дзеркало? Та я там не поміщуся. Слухай, прикольно.
Під Мерседес. Ну, на грудень місяць, початок грудня. Ну, коротше, на зараз. Давай по правді, на зараз. Ну, класно! сто тридцять п'ять гривень. Слухай, для шубки сто тридцять п'ять гривень, Женя.
Та ще й пудру.
Надо брать.
Та ще й хутро.
Надо брать. От знаєш, є дешеве хутро, а є таке, ну, красиве, красиве, дороге. Це красиве, дороге. Ну, серйозно.
Це не як ковйор дома, ото, знаєш?
Диви, які круті хутрові жилетки. Одна краща другої.
І гуси пасти.
Ні, ну класно, під якийсь тепленький світерець, зверху жилетку. Ммм, багатошаровість, пам'ятаєш? Це що у нас? Ні, я б хотіла подивитися і знайти якесь максі-пальто, але поки не бачу. А поки ми шукаємо зимові образи, хочу нагадати за підписку. Друзі, більшість з вас дивиться нас без підписки, і це насправді трішечки засмучує. Обов'язково долучайтеся, так ми скоро відсвяткуємо з вами перших десять тисяч підписників. Ви уявляєте? десять тисяч! Обов'язково долучайтеся. А ще не забувайте про мій телеграм-канал. І якщо вам цікаво моє життя поза каналом «ВСМИСЛІ», долучайтеся до мого інстаграму. Дякую. Погнали далі.
Жилетка, це шоколадний колір. Красива. Тут ще можна і ремінчик собі пришпандорить. М? вісімдесят п'ять гривень. М? Даже не обговорюється. О, сорочки. Диви, яка красива. Якусь можна було би в квадратики ось таку. Вона йде класична. Ух ти, подиви, яка вільветова класна сорочка. Тут, правда, у нас речі без знижки. Коштує вона сто двадцять гривень, але вона дуже красива. Надо брати. Не знаю, що з чим, як, можливо, якусь багатошаровість, не знаю, но не вона файна.
На зиму.
Да, вона тепла, подивися, що ти, що, що тобі не подобається? Що тебе бентежить? Подивись, потрогай, тепла.
Стримуй емоції.
Ой, щось таке цікавеньке має бути. Що це за светрик у нас? Ні.
Грінч.
Що у нас по штанцях? Може, у нас щось знайдеться таке коричневе, вільветове нашого розміру? О! Шо, да ти шо?
Вона брала, блін, всяку херню. Я не люблю бути під теплі.
Не брала я херню, я брала хороші віші. Не надо от это от.
Дуже теплі такі, да.
Для Мерседес підійде. <laughs> триста п'ятдесят мінус вісімдесят відсотків, це буде сімдесят гривень. Ось такі у нас, типу, підзамш штанці, лосини. Ну, вони прикольні, реально прикольні, але ні, нам вони не підійдуть.
Боже мій, ти чотири рази поспіль сказала ні.
Бо ти мене збив з хвилі, ти розумієш? Збив.
Я тобі гроші економлю.
Не треба заглядати в мій гаманець, не треба.
Ну, ось у нас вельвет, але це не мій розмір. Прикольні. Але бачиш, не мій розмір. двісті гривень мінус п'ятдесят, сто гривень. Ось такі штанці.
Слухай, це мій розмір.
З бежевим светриком можна було би, та? Ну, універсальні. Це штанці універсальні. Я гарні знахідки знаходжу. Якщо не вірите, обов'язково перейдіть до мого телеграм-каналу. Дуже часто я люблю розпродажі своїх знахідок, і там доволі дуже файні речі, майже як нові. Обов'язково долучайтеся, посилання під цим відео. От бачиш, нагадала, що в мене є телеграм-канал.
Ні. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
У нас для, для, для новорічних образів у нас буде з тобою окремий випуск.
Jingle bell, jingle bell. Ага.
Угу.
Ти маєш зараз сказати, не пропустіть.
Не пропустіть, тому що ми ще долучимо стилістку Катю до цього випуску. Тому
Да, і Олена буде в цих штанах.
не буду я в цих штанах, не буду.
Будеш.
Не позорся.
Що ти, Женьок, знайшов щось?
Да, тебе.
Мене ти давно знайшов, ще років так шість-сім тому, так? З якими з тобою знайомі. Я маю на увазі, ти мені Максі...
Вийшов би.
Ти, я маю на увазі, ти мені Максі пальто знайшов? Бо шапу, <laughs> шапку-буханку я знайшла, а до нього ще треба Максі пальто.
Бушлат.
Не шукав. Ех.
А ось подовжену парку. А, ти тут? Ти знімаєш? Я знайшла велика, прикольна подовжена парка. Мені здається, що вона мені аж по кісточки. А ну? Ну, вона на мене малесенька, ну прикольна.
Малесенька?
Да. Ну, типу, я відчуваю ось рукави, ну, сковує.
Трохи тисне.
У цьому і сенс.
Ну, це той випадок, коли хочеться зараз чогось вільного, так, щоб можна було в три рази вкутатися. Ось, ну, типу, цей варіант не підходить, ну, прикольно. Така парка. Женька, що ти шукаєш, вмикай камеру.
Що? А.
Подивися, які красиві і м'якенькі шарфики, подивися. Ой, Боже, які вони приємні.
Як котика.
Та! Клас!
Боже, невже перша зимова річ?
Ну, Женя! Я подивина. А це можна, а це можна і руки гріти. Правда, тут без знижки. Ось триста гривень, сто п'ятдесят, двісті. Диви! О! Боже, який класний! триста гривень. Трошечки на Оксану Марченко смакує.
Блін, ну точно. Ну.
Підпишіться на канал. Залиште вподобайку, коментар, дзвіночок залиште.
Все, я не можу.
Так, дзвіночок залиште, залиште. Залиште, я сказала.
Сейчас пов'яжуть, давай знімай.
Ви готові побачити образ рівно на п'ятисоточку? Тоді погнали. М'якенький светр у нас сорок гривень, шоколадна спідничка шістдесят, шубка сто п'ятдесят і чоботи замша двісті п'ятдесят гривень. <laughs>
Ти просто неперевершена.
Новесенька і м'якесенька кофтина від Бершка, яка коштувала мені вісімдесят гривень.
Знайшла ще неймовірно красивий кардиган кольору айворі. Коштував він мені всього вісімдесят гривень. Але ще подивіться, як він божественно виглядає. Чорно-білий образ ніхто не відміняв, я люблю чорно-білий. Не знаю, але в цих лимончиках є якась родзинка. Я ж кажу вам, що люблю чорно-білий. Ловіть ще один образ. сто двадцять гривень. А ось вам ще один чорно-білий образ, але вже за сто гривень.
Це, курва його мать, дофіга грошей.
Мій особистий фаворит ось ця вільветова сорочка. Коштувала вона сто двадцять гривень. Дорого, згодна, але повірте, вона точно того вартує. Сюди ще б чорний пасок і взагалі ідеально. Ну що, як вам мої знахідки? Завдання було вкластися у п'ятсот гривень, і я це зробила. Ну, якщо, правда, не рахувати усі образи. <laughs> Що найбільше сподобалося вам, пишіть у коментарях, буду рада почитати. А ще підпишіться на цей канал, на мій телеграм-канал. І за традицією, дякую, що були зі мною. Па-па!
Які славні шузи. Новенькі. Щось. Це щось. Да!